Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Служіння Богу. Матвія 20:26. Хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. Бред переїхав до нового міста і швидко знайшов церкву, де міг би поклонятися Богу. Він ходив на богослужіння декілька тижнів, а потім однієї неділі заговорив з пастором про своє бажання служити в будь-який потрібний спосіб. «Якщо треба, можу підмітати», – сказав Бред. Він почав з того, що допомагав розставляти стільці для богослужінь та чистити вбиральні. Згодом церковна громада дізналася, що Бред був дуже обдарований учитель, однак він був готовий робити все, що потрібно. Господь Ісус надав двом своїм учням, Якову та Івану, а також їхній матері, урок служіння. Мати попросила, щоб її сини зайняли почесні місця по обидва боки від Христа в його царстві. Інші учні, почувши про це, розгнівались на тих двох. Можливо, вони хотіли зайняти ці місця для себе? Ісус же сказав їм, що панувати над іншими – це не той спосіб життя, який має бути. Натомість найважливішим є служіння. Хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. Слова Бреда «я можу підмітати» – це практична картина того, що кожен із нас може зробити в наших громадах і церквах для служіння Христу. Бред так описав свою любов до Бога. «Я хочу служити для Божої слави, на благо світу і заради власної радості». А як ми з вами візьмемося за мітлу під Божим проводом? Яким чином ви можете послужити вашій церковній родині? Коли ви розпочнете? Помолимось. Дорогий Боже, Ти зробив для мене дуже багато і заслуговуєш на мою любов. Будь ласка, зміцни мене і покажи, як мені послужити іншим. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».